Ми вакцинуємо тих, кого ми хочемо захистити, тобто тих, кого ми любимо. Страх буває через, можливо, отриману інформацію з неправильних джерел. Тому я дуже люблю, коли батьки приходять своїми страхами, і вони їх проговорюють. І якщо нам вдається розвінчати всі їхні страхи, ми готові захистити діток. При контакті з хворим на кір дев'ять з десяти, хто є невакцинованим від кору, захворіють. Дуже високий ризик смертності є в даного захворювання.
У нас в сім'ї всі вакциновані. Я веду календар і паралельно лікарі нагадують мені. І це ж не важко відслідкувати графік. Це краще застерегти своє здоров'я, здоров'я своїх діток, вакцинуватися і бути спокійним.